Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти во женах, і благословен плод чрева Твого, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. По Твою милость, милость прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, не презри во скорбі, но от бід избави нас. Єдина чистая, єдина Приснодіво Богородице Марія, Мати Христа Бога нашого, прийми наші молитви, спаси Сину Своєму, Богу нашому, Бога Спаситель, просвітить Тебе ради душі наші. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Молитви ради пречистої Твоєї Матері, і всіх святих Твоїх, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.